Зимові жіночі шкарпетки з вовною та шовком від класного, стильного і якісного бренду Німеччина UP2Fashion Aldi. Уявіть, лише 44 гривні за ось такі класні шкарпетки. В лоті буде 55 пар і ціна лоту 2430 гривень. Показую, як вони виглядають. Подивіться, є різні варіації, різні кольори, а-ля рубчик, можна так сказати. Тут іде 12% шовк і давайте по бавовна 27%. Класний матеріал і тут, і тут іде однаково. Є варіанти, дивіться, ось такі темно-фіолетові, блакитний дуже гарний колір, ось такі рожеві, стильні, класні носочки, чорний, класика. Резиночка буде гарно тримати, але не буде тиснути. Є ось такі сірі, розміри 35, 38, 15 пар, 39, 42, 40 пар. Показую в розгорнутому вигляді, ось так вони виглядають. Дивіться, як вони гарно тягнуться. З вовною та шовком за 44 гривні шкарпетки – це взагалі лайт ціна, я рахую, і можна зробити гарну насінку. І ось такі ще варіації. Стильні, теплі, класні шкарпетки. Нагадую, 44 гривні за ось таку пару. Для того, щоб замовити даний лот, вам просто необхідно звернутися до нашого відділу продажу. Їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під цим відео.